Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео трошки дам відповіді на дуже часті запитання, які задають мої глядачі. Ну, саме перше запитання, які вони ростуть, ці свині. Угорська мангалиця, ну, у мене он і не тільки свиня, он чорна чи кармал. Ну, ось дивіться, оце ось очки, ось, ось мій кнур. На, Маде. Не хочеш, на. А на печеню. Ось, бачите, оце ось кнур. Ось він такий. Ось, ось, бачите? В зрівнянні зо мною. Оце ось кнур. А це ось свиноматки. Ось такі, бачите? Ро- ро- розміром ростуть. Їм кнурю і оцим двом свиноматкам по чотири з хвостиком роки. Ну, як вірніше, чотири, кнурю чотири і три місяці. Ну, а свиноматки, я не знаю, щось чуть-чуть, мабуть, молодші, чотири місяці. Отій чорній чотири з половиною роки свині. Ось так я їх годую. Так що ось такі вони ростуть. Як ви бачите, я не важив, ну, я думаю, кнуря центнерів два з половиною точно є. Ну, свиноматки поменші будуть. Ну, ось так. А ростуть взагалі вони кнурі до трьохсот кілограм, свиноматки двісті і трошки більше. Ось зараз вам покажу ближче. Це ось мій кнур Модест. Бачите, які ікла в нього. Це ось Фрося, Дося і Нюся. Ну, кажуть, що вони там агресивні, кидаються. Нічого подібного. Нічого вони не агресивні. Бачите, до кнуря я ось підходжу, спокійно його Чукаю за ушком. Він це любить. Ну, а свиноматки так, не бояться мене, тікають, бо я інколи їх трошки наганяю, бо вони вредні. Вони більш такі кіпішні. Нюся, бачите, на літо линяє повністю. Ось у неї статура така, як у білої. Ну, вона зараз лиса. <laughs> Бачите, аби вона була біла, то сказали б, звичайна біла свиня. Але ж вона чорна. Ці теж линяють, ну у них оця довга, така жорстка шерсть остається. На, на зиму у них виростає підпушок. Ну, Модест качався он у калюжі, то грязний, як хто зна що. Ось такі вони, бачите? <coughs> І ще їх інколи кажуть мангали. Питають, є у тебе мангали? Друзі, мангали і мангалиця — це зовсім дві різних породи. Зовсім різні. Вони абсолютно ні трошки не схожі одна на одну. Просто назва така співзвучна, але це дуже різні породи. Мангал — це свині, спаровані з диким. У них така статура, як у дикого кабана, такий дуже потужний передок, такий широкий, можна сказати, плечі. На горі така грива в нього, аракез такий. Такі вони. І вони дійсно агресивні, уха у них стоять угору. А в цих, бачите як, у мангалиці вуха ось так лежать, як у ландрасів, лежать наперед. Бачите? Ну, а в Нюсі вон стоять. Ну, Нюся — це зовсім друга порода. Але ж, коли кнур спарує Нюсю, вже спарував, вже, бачите, пузо в неї у кінці серпня вона повинна наводити. Ось так. Ще які е, запитання. Е, скільки наводить свиноматка? Угор, чисто угорська мангалиця малоплідна. Це є їх недостаток, недолік. Тобто. Вони наводять п'ять, шість, вісім поросят, рідко десять. У них десять сосків всього лиш. Якщо дванадцять, то то вже не чисто. Повинно бути десять сосків. Вони теж, бачите, чорні, п'ятачок повинен бути чорний. Ну, я там на прикладі покажу на, на маленьких свинях. Ці грязні вже, той на них не дуже видно. Ну, ось так. Так що Вони дуже виносливі, дуже стійкий у них імунітет. Не треба їм робити ніяких уколів, хіба що треба обробити від глистів. Ну, від глистів треба усіх тварин обробляють, тому що ви бачите, ось тут вони риються, он калюжа, на землі переривають, тут глистів повно, так що треба їх обробляти від глистів. А якщо свиноматок, то після відлучення, десь перед паруванням, обов'язково треба їх обробити. Тому що є деякі види глистів, що можуть поїдати ще тільки-тільки маленькі зародиші. Ну, вони мікроскопічні, і глисти тоді, тоді можуть взагалі не навестися поросят, або одно-двоє. Ну, якось так. Ну, я не зоотехніка, це теж по... давав запитання зоотехнікам, ветврачам, то вони мені таке відповідали, то і я кажу, наскільки правда, не буду казати. Ну, роблю так, як вони кажуть. Обробляю після від глистів, після відлучення, перед паруванням і все. А ті, що на откормі, то треба дивитися, ну, <clears throat> два-три рази за рік. Ну, два рази досить. Два рази, раз у півроку обробити маленькими, а потім вже старшими. Ну, перед забоєм рекомендується там скільки з двадцять вісім днів. Ну, в общем, за місяць, якщо ви будете забивати порося на м'ясо чи сало, то треба, якщо обробили від глистів, то не раніше, ніж через місяць можна його тоді забивати. Так що ось так. Ну, зараз я покажу вам на прикладі, як вони відрізняються чистопородна угорська мангалиця від помісі. А на прикладі ось помісі ось оцього ось кнура Модеста і оцієї ось свині Нюсі. Так, пішли далі. А, друзі, ось по дорозі покажу. Вже бачите, є кабачки. Ну, ще маленькі, хай ще день-два поростуть. І вже можна, ну і далі там такі. І вже можна буде давати поросятам. Ну, зараз я дам ось такий. Ну, це малуваті, можна ще. Ну, ось така картопелька у мене. Дощ промочив, ще грузне, а то було сухо дуже.
Люцерку оце вже скошую ось третій раз. Оце вже ось така вона в мене відростає четвертий раз. Оце вже. Це вже четвертий раз. Сьогодні в нас тридцяте червня. О. Так, тепер, друзі, про свині. Дивіться. Оце ось двоє первих. О. Оце ось однюсі. Ото між ними чорне, то от кнопи. Оце ось от чорне, бачите? Ото воно то чорне порося, більшеньке. І оці такі сірі. Ось. Бачите, вони теж полесі, вони теж полисіли, а на зиму вони стануть лахматі. А ото он одна. Тікають. О, щас. Он лахмата. Щас вам покажу. Ось о. Оце ось угорська мангалиця. Бачите, це чисто угорська мангалиця. Вона не лисіє. На ній остається шерсть. Звісно, там на пузі трошки випадає зверху, але шерсть на ній залишається. Це ось, ой, ось це ось от кнопи от в'єтнамки. Бачите, воно й похоже, пузатий кабан менший. Ось така різниця. І уха в них більш стоять. А оце ось угорська мангалиця чисто. Бачите, ось така вона. О. Ось ще, друзі, покажу на прикладі. Ну, то одне воно таке було єлі живе чи вижило. Ото он світленька свинка, ото чисто угорська мангалиця. Це весняна вона. Отака гарна піднялася, їсть ловко. А це два кабанчика, це від Нюсі. Ну, вони не обов'язково можуть бути чорні. На прикладі он тих, що перед цим я показував вам, що вони такі різнокольорові можуть бути. Он світліші, темніші. Ну, ось такі вони. Бачите, свинка. Пуз, пузце в неї чорне, п'ятачок чорний, уха чорні, кругом очей чорно, копиця чи ратички у них чорні. Ось такі вони. Ніяких п'ятин білих, нічого. Шерсть то світла у них. Вони різного кольору можуть бути, можуть такого кольору бути, можуть білі, ну такі, мов сіруваті, рижі. Ну, є ще ласточка, спина чорна, а пузо світле таке. Ну, а взагалі, ось так. Бачите, вже вона мала, а уха в неї вже лежать сюди, на ніс, на рило. А в цих уха стоять.
Ось такі, бачите вони. Оце така, така в них різниця. О. Ця мала вже до кнуря. І ще, друзі, цих поросят бажано б, ну, я, я не рекомендую. Держать, ну, не рекомендую держати так, як держать білих у заперті. Там саж і маленьк, малесенький вигул. Їм треба загородити хоча б ось так. Там для, для чотирьох, там для двох, для трьох поросят. Хоча б ось так, метрів шість на шість. Ось такий загончик, щоб у них там по можливості була калюжа, щоб вони могли поритися. Їм, їм дуже високо не треба. Десь метр, метр двадцять, отаку і все. Ну, в мене то стоїть електропастух. Бачите ось. Якусь їм калюжку, невеличку, не, не, невеличку ямку. І вони самі виривають і періодично напускать води. І коли жарко, вони тут купаються. Щоб була в них водичка, ось сюди я наливаю ось шланга. Ось. Що ти? Оце ось угорська мангалиця, бачите? Ось, ось така вона. Чорненька, кучерявенька. Да. Ось. О. Бачите, які вони кучері. Ось така вона. Красапета. Вона до, до кнуря. Ну, вона ще не дуже велика, бо вона зовсім маленька була. Осталася одна у свиноматки крючок. Ну, підтягнулась. А оце ось однюсі. Ось зблизька покажу. Бачите, які на літо стає шерсть коротенька, а на зиму в них виростає шерсть. Ну, у них чуть-чуть така не кучерява шерсть, а так такі чуть-чуть хвильками. Ось такі. Ну і отакі он можуть бути чорні ще. Ось, щоб ви бачили. Ось такі. Але для цих свиней не треба ніяких капітальних споруд, сараїв, сажів теплих. Ось достатньо в мене ось такого. Ну тут одервали ось тільки. Вон, з трьох сторін захищено просто від вітра, від снігу. Ось такий навіс. Вони он там виривають собі ямку. От треба сіна чи чогось накидати. І туди кидаєте сіна соломи, вони на ньому сплять і там їдять вже його. От і все. І ось, бачите, такий Вигул зробити невеличкий. І все. І дуже просто. Головне, щоб було їм зелене, що їсти, люцерка, клевер, еспарцет, бур'ян, я вже говорив, кабачки, гарбузи, огірки, яблука, сливи, груші, помідори, трава, звичайно все, кукуруза зелена, взимку й суха, і, і все. Я ось навіть зараз їм літом меленого практично й не даю. Ось насипав кукурузи, вони ось її виїли, бачите, не залишилось нічого, такі крупинки маленькі. І зараз накошу трави їм дам. І ось так їх, їх держать дуже просто. Годую двічі на день. Ну, бува, коли в обід там бур'яну, трави кину, ще щось там, якогось кабачка. Отак. А. Ще, друзі, питають мене, як швидко вони там за півроку виростають, там за рік які виростають. Ну, якщо ви будете їх тримати отак з невеличким вигулом, більш-менш будете давати їм їсти. Ну, скажу зразу, що якщо на самій траві, то буде поганенько. Ростимуть, але поганенько. Треба трошки давати і зерна. Ну, в рази менше, ніж білому поросяті. В рази. Влітку трошки на доросле порося пів кілограма на день досить. Там два-три качана кинули, ну, щоб було вдосталь тільки зеленого їм. Тоді вони ростуть більш-менш нормально. Ростуть вони медленніше, ніж білі. За рік вони будуть менші, ну, відсотків на двадцять, на тридцять. Якщо, припустимо, біле порося при такому помірному годуванні без хімії, там сто вісімдесят — сто шістдесят кілограм виростає, там, ну, двісті це вже багато, це я говорю про те, що як вдома, звичайно, годують <coughs> без ніякої хімії, без ніяких там преміксів, а на звичайній годівлі. То таке порося виросте там сто сорок кілограм, сто п'ятдесят, сто тридцять, отакочки. Ну, ви затратите в рази менше зерна, свого часу. Не треба вигортати, не треба гній від них вичищати, виносити. Вони тут його по цій території справляють свою нужду, воно висихає, перемішується з землею та і все.
Так що там, де вони сплять, там вони не гадять, а тут по території, ну, більш-менш так десь у куточку в одному вони, он, як там у мене, то отам вони в углу в основному і ходять туди. Тоді можна там раз на два-три роки вигребти і десь розкидати на грядку, буде вам як добрива. Ну, що ще такого? Вкусові якості м'яса і сала, особливо з угорської мангалиці, звісно, не зрівняти з білими поросятами, навіть із в'єтнамцями. Дуже-дуже смачне. Ніжне і смачне. А ось, диви, не дають проходу. А це ось ті двоє. Це ось у нас де меншенька. Оце ось ось Ю. А це, а це ось більшенька Моня. Ось, бачите, які вони. П'ятачки кругом очей, кучерявенькі. Тікайте. Їсти ж он у вас є, і травичка є, і дерть є. Привикли інколи їм даю там печенюшку, пироженко якесь списане з магазину. То вони оце, да? О. Ось такі вони. Хе-хе-хе. Хотять, щоб почухали. Ось ці підростають замітно. Ну вони у мене, як би сказати, зараз любимчики. <laughs> То вони, я до них заходжу, чухаю їх, балакаю з ними. <laughs> Так що ось так. Ну, а ці вже ось, ось тут. Бачите, який басейн у Модеста, навіть острів свій є. Ось іде. Так що, друзі, ось такі, які мені задають питання, трошки вам відповів. Ну, ось такий, друзі, сьогодні відосик, трошки відповів на запитання.
Так що.
Не претендую там, що вони дуже правильно чи неправильно. Я по свої, по своєму опиту говорю, як я роблю. Не знаю, в мене потрошку виходить. Ну, дай Боже, щоб і у вас все вийшло. Так що задавайте свої запитання. З радістю відповім на що знаю. А що не знаю, постараюся знайти відповіді, теж відповісти. Так що на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан і до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!